Доброго дня, мої любі друзі! Це відео я хочу показати для молодіжі більше, тому що я хочу навчити їх робити дуже просто і бюджетно. Сьогодні ми будемо готувати фаршировані яйця. Для цього нам треба взяти яйця, я їх вже відварила. Сьогодні я буду робити з салямі. Це в мене фарш з індюшачий. Туди я вже дала чесничку, цибульки, перчику і солі. Також ми будемо використовувати моркву, я її вже почистила, і ми будемо натирати моркву на отаку от терку. Бачите, на саму мілку. Цибульку ми будемо різати дуже мілко, для того, щоб її можна було піджарити. Також укроп, сіль і перець. Починаємо. Тепер ми розігріли масло на сковородці і починаємо жарити. Даємо цибульку. І моркву разом. Ми будемо їх жарити не дуже сильно, так, щоб вони тільки зм'якчилися, м'ягенькі стали. Взагалі, яйця фаршировані можна робити з будь-якої начинки. Можна печіночку додати, відварити печінку і отако разом з цибулькою перемолоти, порізати дуже мілко і додати. Ще додати м'ясо. От лишилося у вас м'ясо, да, яке ви відварили, да? Ви поріжте його дуже мілко і зафаршируйте яйця. От дивіться, зараз вже піджарилася цибулька і морквочка, і додаємо фарш. Багато не додавайте, тому що, ну, буде забагато. І жаримо до готовності. Далі я вам покажу, як ми будемо начиняти яйця. Сюди я не додаю сіль і перець, тому що я додала, як робила цей фарш. Все, жаримо до готовності.
Робимо, беремо яєчко, розрізаємо отаку в довжину і перекладаємо жовток дуже акуратно, тому що білок може просто лопнути отут. І отакого кожне перекладаємо в мисочку. Тепер беремо вилочку і гарненько отой жовток отакого розминаємо. Після того, як ми розім'яли весь жовток, ми його ділимо пополам, тому що ми будемо робити два різних види начинки. Отак. Мисочки беріть такі глибокі, тому що дуже зручно. Пополам. І в одній трошки більше, тому що і фарш докладаємо. Я весь не докладаю поки що. І гарненько вимішуємо. Якщо вам треба додати солі чи перцю після того, як ви гарненько то все вимішаєте, то додавайте. Так. Бачите, як гарненько виходить. Воно дуже смачно. Я робила з печінки теж смачно, але я вам показую відео, які мені більше всього подобаються. Я пробую багато, але показую тільки ті, які мені подобаються більше. Тепер беремо другу тарілочку і додаємо в неї ковбаску цю копчену, салямі. Теж гарненько вимішуємо. Не додавайте ніякого бульйону, тому що коли ви додаєте майонезу, то воно буде якраз воно то, що треба. І такого, щоб воно гарненько було, як однородна маса. Отак, все, воно досить. І зараз будемо начиняти. Ви попробуйте на сіль обов'язково. Все. Дуже не соліть, тому що майонез солений.
Накладаємо дуже акуратно, прямо отак в серединку, придавлюємо. Кладемо багато, тому що у нас фаршу багато. Отак. Багатенько кладемо. І в мене є така спеціальна мисочка, да? Сюди. Для яєць. Бачите, у нас такими лунками ще і золотом для красоти. Отакого нажимаєте акуратно, з горкою, бо фаршу багато. Я казала, що я не дуже люблю рукавиці пользувати. Це для себе робиться, а не в ресторані. Руки помили і вперед. Все. Оце зараз останнє робимо і показую, що буде далі. Так. Так, хлопці та дівчатка, <clears throat> любі мої підписчики, любі друзі. Фаршировані яйця готові. Я зверху поклала майонез і трошки прикрасила укропом. Тут в мене авокадо, це цвітна капуста. Цвітну капусту готовте тільки так. Вода закипіла, виключаєте воду і туди кидаєте цвітну капусту. Закриваєте і чекаєте, поки вода остигне. Воду зливаєте, вона готова. Вона у вас буде така смачна, не буде розвалюватися і така по смаку, як гриби. Це в мене тут картопелька маленька з такими травками. Всякі різні травки, дуже-дуже смачно, дуже-дуже смачно. І готовте так, воно і гарно, і смачно, і приємно для сім'ї. Кстати, це дуже бюджетно. Дуже бюджетно. Всього доброго вам, мирного неба. Ставте лайки, не забудьте ставте лайки, бо я дуже стараюся для вас. Всього, мирного неба. Люблю вас. До слідуючих зустрічей.